Вітаю вас, дорогі друзі. Пройшов вже тиждень Великого посту, сьогодні наступає перша неділя Великого посту, і зазвичай цей тиждень він, як правило, більш суворий із в плані там аскетичних обмежень, і з точки зору богослужіння вони дуже-дуже такі довгі, і там велика їх кількість, і велика кількість земних поклонів під час цих всіх богослужінь. І той, хто, у кого була можливість на цьому тижні відвідувати в будні дні богослужіння, той знає, що після цього тижня виникає відчуття, ну, навіть такої фізичної втоми від оцих, ну, цього невеликого проміжку часу, не говорячи вже про те, що, ну, про якісь інші сторони нашого буття. І вже сьогодні, після оцих семи днів посту, потрібно задати собі принаймні одне питання. Я можу помилятись, але мені воно здається найважливішим і за цих сім днів, і за, ну, і щодо всього, щодо всього Великого посту, тому що, ну, ще, ще шість тижнів у нас попереду. І оце питання, яке мені здається найважливішим, його собі потрібно задавати, мені здається, обов'язково. Особисто мій досвід підказує, що без цього питання, рівно як і без відповіді на нього, ну а як відомо, відповідь без питання то не буває, то ось без цього питання і без відповіді на нього весь час посту може бути, ну, марним, просто-напросто марним. І яке ж це найголовніше питання, яке християнин православний повинен задати собі вже на початку Великого посту, не кажучи вже про те, щоб його задати туди, ближче до завершення. Я дозволю собі потримати певну інтригу, бо тематика відео, як ми пам'ятаємо, це в першу чергу роздуми над Євангелієм. І сподіваюся, що колись ми дойдемо до того, що ну, ми пройдемо це річне коло євангельських читань, ну, тобто коментарі на них, потім апостольські читання, і е, потім вже, мабуть, зможемо вести мову, власне, і про піст, і про свята. Але зараз, попри все, бажання м, звернути саме до тем, саме до тему посту, я все-таки буду говорити в першу чергу про е, біблійний текст, який е, читався сьогодні за недільним богослужінням. А оце про це найважливіше питання Великого посту, ну, на мою думку, найважливіше питання, е, я про нього скажу ближче е, до завершення цього відео. Також, поки ми не почали говорити про важливі речі, прошу вас про речі, ну, мабуть, менш важливі, але все-таки важливі, в першу чергу для мене І для цього каналу. Прошу вас про, про підтримку, тому що для розвитку каналу особливо важливим є підписка. Кількість постійних глядачів, я, як можна помітити, вона дещо збільшується, але все одно багато людей дивиться без підписки. А логіка, знаєте, у цьому процесі підписки вона дуже проста. Чим, е, чим більше людей підписалось, тим більше ще не підписаних людей е, отримують е, оце відео в рекомендаціях, тобто зможуть про нього дізнатись і за бажанням подивитись. Ну, так само там і з лайками, і з коментарями, особливо під час презентації відео. Чим більша ваша активність у перегляді, у підписці, у коментарях, тим більша кількість непідписаних глядачів зможуть побачити це відео як запропоноване. Останнім часом я отримую такі, знаєте, добрі відгуки у коментарях з приводу змісту відео, тож прошу посприяти у його розповсюдженні. Також нагадую про можливість благодійних внесків, адже цей канал працював і, і, і донині він працює виключно на натхненні. І безумовно, безумовно, весь контент він робиться виключно із ну, таких внутрішніх переконань і задля розповсюдження Слова Божого, але на цьому шляху нашої праці ваші донати будуть, ну, такими завжди доречними. Більше про можливість допомогти каналу є в описі відео, і після оцих, ну, так би мовити, організаційних питань ми повертаємося до більш змістовного спілкування. За багатовікову історію православного богослужіння в нашій традиції використовувались різні лекціонарії літургійних читань. Тобто існували різноманітні схеми того, який саме уривок потрібно читати за богослужінням в той чи інший день. Неділі Великого посту вони також не є виключенням, і скажу особисто, мені здається, що ми маємо зараз не найяскравішу таку підбірку уривків для неділь Великого посту. В історії були більш вдалі випадки підбіру цих євангельських читань, але і ті, що ми маємо зараз, вони, безумовно, гідні нашої уваги, в першу чергу тому, що вони також є Словом Божим. Ось який уривок пропонується для першої неділі Великого посту. У той час Ісус вирішив йти до Галілеї. І, зустрівши Пилипа, Ісус звернувся до нього: «Іди зо мною». Пилип був родом із Віфсаїди, із того ж самого міста, що й Андрій і Петро. І коли Пилип зустрів Нафанаїла, то сказав йому: «Ми знайшли того, про кого Мойсей писав у законі і про кого писали пророки. Це Ісус із Назарета, син Йосипа». Нафанаїл запитав Пилипа: «Чи може щось добре прийти з Назарета?» А Пилип відповів: «Ходімо, сам переконаєшся». Побачивши, що Нафанаїл йде до нього, Ісус сказав: «Ось справжній ізраїльтянин, який зовсім не має лукавства». «Звідки ти мене знаєш?» – спитав Нафанаїл. Ісус відповів: «Перш ніж тебе покликав Пилип, я побачив тебе, коли ти сидів під деревом. Равві, ти син Божий, ти цар Ізраїлю, сказав Нафанаїл. Ісус же відповів йому на те: ти повірив у мене, бо я сказав, що бачив тебе під деревом. Ти побачиш іще більші дива. І додав: істинно кажу тобі, побачиш ти, як небо розкриється, і ангели Господні підніматимуться та спускатимуться на Сина Людського. Для мене особисто цей уривок важкий, тому що в ньому немає однієї якоїсь очевидної теми, а пошук неочевидних євангельських тем, він потребує додаткових зусиль. Ну, втім, почнемо. В першу чергу потрібно відмітити, що в уривку описується самий-самий початок суспільного служіння Христа. Він тільки-но формує перше коло своїх учнів, своїх послідовників. Дещо раніше там писалось е, про покликання Андрія і його брата Симона, який е, мав е, прізвисько Петро. А зараз мова йде про Пилипа і Нафанаїла. І у цьому другому покликанні, тому що перше покликання я маю на увазі Андрія і Петра, а у цьому другому покликанні ми вже бачимо першу відмінність. Якщо до цього Христос безпосередньо сам звертався і до Андрія, і до Петра, і зове їх е, за собою йти, то тут ми вже бачимо, що Пилип, якого е, покликав Христос, сам здатний передати цю звістку іншій людині. Ну, власне, саме Пилип прикликає Нафанаїла. Тут ми бачимо такий важливий спосіб розповсюдження християнства, який схожий на розповсюдження вогню. Знаєте, одна свічка може запалити іншу, і один вогонь може розпалити інший. Це така красива, відома метафора, життя, мабуть, воно складніше, аніж літературне порівняння, але м- давайте іще більш уважніше будемо вчитуватися у цей текст. Перед нами складний діалог. Діалог з трьома учасниками. Це Пилип, який розпочинає, Нафанаїл, який відповідає, і Ісус. Розпочинає Пилип, він натхнений вірою. Його тільки що покликав Христос, і він намагається передати оці свої відчуття, переживання, враження, оце свій, своє внутрішнє таке горіння, намагається передати Нафанаїлу. Ну, загалом це ж ситуація така, ну, по-людськи вона очевидна. Те, що нас хвилює, турбує, надихає, тим ми намагаємося поділитися з іншими людьми. Ну, і тим більше, якщо це стосується питання віри. Отже, побачивши в Ісусі Месію, Пилип спішить поділитися цим, цією звісткою із Нафанаїлом.
Емоційне сприйняття, саме емоційне сприйняття Ісуса призводить до того, що Пилип сам особливо не розібрався, що там до чого, і з тим Ісусом, саме тому він так спокійно каже, що Ісус народився в Назареті. Так, дитинство і юність Ісуса проходить у Назареті, це правда, але ж він то народився у Вифлеємі. Але Пилип, він ну, настільки оце все емоційно переживає своє навернення, що йому ці факти не так вже і важливо. Знаєте, він зачарувався і Ісусом, і, і йому цього вже достатньо. І оце, оце його внутрішнє переживання, вони, знаєте, як, як відро, яке переповнене водою, до нього тільки доторкнись, і з нього вже буде там е, переливатись вода, тому що воно переповнене. А от Нафанаїл ні, у того є питання, тому що він бачить неспівпадіння. Він же знає, що було написано у пророках, що Месія повинен прийти із міста Давида, ну тобто із Віфлеєма. Про це ж писав пророк Міхей ще. А Пилип каже, що це Ісус з якогось там Назарету. Ну, як то кажуть, нестиковочка. І м- Нафанаїл, він задає питання, яке насправді є відповіддю для Пилипа про те, що ну, чи може бути щось добре із, із, із Назарету, зокрема, і з Галілеї загалом. І оце таке ставлення, це ж не прояв, знаєте, якоїсь там особистої непривітності чи якоїсь упередженості до назаретян. А з точки, а з боку Нафанаїла це, ну, цілком тверезе, розважливе свідчення про те, що, ну, для людей Біблії Слово Боже – це єдиний авторитет у питаннях пізнання Бога. І, як ми пам'ятаємо із тексту, власне, такий підхід отримав схвалення від самого Господу. Що каже Христос? Ось справжній ізраїльтянин, який зовсім не має лукавства. Класичне тлумачення оцього уривку про важливість особистого досвіду відносин з Богом, ходімо, сам переконаєшся, так, слова Пилипа, або е, нагадування Нафанаїлу про його сокровенні духовні роздуми. Пам'ятаєте, так? Перш ніж тебе покликав е, Пилип, я тебе побачив, коли ти сидів під деревом. Ну, про, про, про це все зараз немає казати сенсу, тому що це, ну, такі очевидні речі, їх можна знайти і в інших джерелах. А на що хочеться звернути увагу? Опосередковано я вже сказав про це. Це про те, наскільки різні, в першу чергу, як люди різні, ну ось Пилип і Нафанаїл, бо саме з ними ми маємо справу у євангельському читанні. Бо навіть з такої короткої історії ми вже бачимо, що це зовсім різні типи людей. Один швидко запалюється, квапиться якнайшвидше передати вразивши, ну, ту інформацію, яка його вразила, він не особливо там турбується навіть про її достовірність, а інший помічений у чому? Ну, у схильності до роздумів на самоті, виваженості, йому все потрібно перевірити, аби не натрапити на якусь духовну облуду. Ставити питання, хто з них краще, ну, наївно, хоча б тому, що кожному з нас лише один із цих двох типів людей буде ближчим і зрозумілішим. Проте позбавити когось права реалізувати своє християнське покликання у доступний для нього спосіб, ну, мене ніхто не уповноважував. Справа в іншому. Для гармонійного і здорового духовного розвитку нам конче потрібно знайти таке середовище, таку спільноту, я маю на увазі, церковну, де ми будемо відчувати себе зручно і комфортно. Слово «комфортно» я тут використовую не в якомусь егоїстичному сенсі. Коли комфортно, це коли ти нічого не хочеш робити і не хочеш, там, відмовляєшся від подолання перешкод, які порушують твій комфорт. Ні. А слово «комфортно» я вже у тому сенсі, що краще уникати зайвих додаткових навантажень. Я знаю по собі, як непросто знайти оточення, я маю на увазі християнську спільноту, де навколо будуть виключно твої однодумці. Ну, таке можливо, мабуть, лише в якихось маленьких парафіях, і то, якщо там священник турбується про створення саме спільноти людей, які збираються у храмі не тому, що цей храм найближчий, а тому, що там люди, у яких настільки багато спільного, що вони не можуть нехтувати один одним. І навпаки, коли із волі обставин, чи тому, що не маєш іншого вибору, ти опиняєшся серед тих людей, з якими тебе єднає лише текст символа віри і е, приналежність до однієї церковної юрисдикції, а більше нічого немає спільного від слова зовсім, то розраховувати на якийсь духовний прогрес неможливо. Там, аби не розтратити себе в кінець і, і аби не загубити самого себе. І в такому випадку ти опиняєшся в суцільній самоті, хоча навколо тебе десятки, здавалось би, людей, які поділяють з тобою одну віру. То, щоб умовний оцей Пилип не страждав серед умовних Нафанаїлів, ну і навпаки, відповідно, я навмисне кажу умовний Пилип, умовний Нафанаїл, бо о, певне протиставлення цих апостолів у моїх словах – це не більше, аніж наглядна ілюстрація. Я не думаю, що в житті вони якось знаходились у якоюсь, ну, у якомусь конфлікті один з іншим. Так щоб ось оцей умовний Пилип не страждав від умовного Нафанаїла, Нам потрібно ось що. Це те, про що я е, прошу, це те, що я рекомендую, якщо дозволите, е, щоб ми не нехтували е, власними особливостями, власними духовними запитами, щоб ми не задовільнялись лише тим, що саме знайшлось на нашому життєвому шляху, а шукали те, де нам буде зручніше і легше рухатись вперед. Так, щоб наша церковна спільнота була тим оточенням, завдяки якому ми розвиваємося, а не все, а не всупереч якому ми намагаємося там вижити і не з'їхати з глузду. Якщо ж так сталося, що фактичний реальний вибір перед нами невеликий, а, або ж його зовсім немає, так буває досить часто, то ми без проблем можемо знаходити своїх однодумців серед одновірців завдяки, ну, наприклад, мережі інтернет. А у церковних таїнствах приймати участь у тій спільноті, до якої ми безпосередньо дотичні. Звичайно, це не найкращий варіант, але він цілком працюючий. Мені з таким доводилось стикатись навіть у мирні часи, коли людина приступала, наприклад, до таїнства в одній парафії, а підтримувала духовне спілкування з іншим священником. Тому що куди людина б хотіла дістатись, це їй було незручно, а там, де вона могла без е, якихось складнощів прийти до церкви, там вона була не здатна слухати того, що каже священник. Що вже казати про теперішні часи, коли багато людей е, опинились в незнайомих обставинах, все тут перемішалось, все е, зовсім вийшло із е, ну, таких звичних рамок нашого повсякденного життя. У такому випадку е, зв'язок через інтернет з тими людьми, кому ти довіряєш, чиї переконання тобі близькі, е, стає цілком, ну, гідною підтримкою на нашому е, життєвому шляху. Розвиток технологій, можливо, в майбутньому відкриє перед нами якісь іще більші можливості, але м, як би то не було, прошу знаходити, створювати е, навколо себе е, ну, наскільки можливо сприятливе е, у духовному сенсі оточення, аби ми залишались християнами завдяки церкві, а не всупереч їй. Якщо ж для когось з вас, шановні друзі, я як священник потрібен для спілкування чи з інших причин, зі мною досить легко зв'язатися там в Фейсбуці чи іншими зручними для вас способами, і сподіваюся, що зможу комусь стати у нагоді. А тепер вже на завершення відео можна і е, Згадати про мою невиконану обіцянку, про найважливішу, найважливіше питання про Великий піст. Його можна вже собі задавати, а краще його задати туди, ближче до Пасхи. Ну і що? Який результат? Оце, власне, найголовніше питання Великого посту, яке мені м- здається. А, тому що ми ж майже півтори, півтора місяці докладаємо певних зусиль, а якщо результату нема, ну це ж біда. І тут є три варіанти. Або пост е, як явище взагалі не працює, або ми їм некоректно користуємося, або ми навіть і не думали ставити собі якісь цілі, е, думаючи, що піст – це ну, просто якась жертва, е, яку потрібно принести, знаєте, так, ну, перетерпіти через, через не можу. Друзі, я вас прошу, ну, не марнуйте час і не витрачайте свої сили дарма. Ставте на час посту перед собою чіткі задачі, які ви там, ну, відмовляючись від чого, чи працюючи над чимось, будете досягати. Ну, або піст просто перетвориться на період, ну, такого життєвого дискомфорту, про яке ми будемо мріяти як можна скоріше позбавитись. Піст – це не те, що для Бога, піст він для нас. Якщо ми не досягнемо ніяких результатів за час посту, Бог на нас ображатися не буде. А, тож прошу формувати м, свій піст таким чином, щоб він для нас був часом, ну, духовних надбань, а не поганого настрою і поганого самопочуття через безцільне самообмеження. Ну що, який результат? Ось це найголовніше питання посту, і я думаю, що воно потребує відповіді від кожного з нас, хто намагається долучитися до цього важливого часу у нашому богослужбовому році. Наразі дякую усім вам за увагу. Прошу підтримку нашого каналу та цього відео, зокрема. До нових зустрічей.